Любіть Україну.
Як сонце любіть.
Як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть Україну у сні й наяву. Вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову. І мову її солов'їну.
Дорослі, ми з вами завжди вирішуємо складні питання, радимось один з одним, але майже ніколи не звертаємось за порадою до своїх дітей. А даремно, тому що в них є свій свіжий погляд на вирішення багатьох серйозних питань. Сьогодні ми знаходимося в глухому куті в питаннях стабільності та миру в нашій державі. І саме в цей час я хочу звернутися до дітей та почути їхні думки, мрії та бажання. За що ви любите свою Україну?
За то, що я люблю Україну, то, що вона гарна, спокійна. Бо вона дуже гарна.
А, <clears throat> а мені подобається Україна, тому що е, е, це наша мова, і там, е, і там є е, багато людей.
За те, що вона моя єдина. За те, що там багато є поля. Не знаю, як сказати.
Багато тварин.
Ну, там є качелі, горка, пісочниця. У мене тільки пісочниця. У мене є ще качелі. Там, де канішики, ой, вибач, там, де канішики живуть. Є. Там, помниш, виховательки жили? А, да.
То, що на ній дуже багато природи, то, що вона дуже гарна, то, що вона дуже гарна.
І те, що вона приносить нам життя. За те, що вона не здається. І за те, що вона гарна.
За те, що там є тварини, можна купити що хоч, Куп... бо є ж іграшки багато, є школи.
Які міста України ви знаєте?
Кам'янець-Подільський.
Це є Кам'янець-Подільський, там, де ми живемо.
Я міста України знаю е, Запоріжжя, Київ, Хмельницький, Вінниці, е, Європа. А України? Крим.
Довжок, Вівся, там моє село. Чемірці, Кам'янець-Подільський,
Київ.
Америка, Любель, Іспанія,
Львів. Є ж таке пиво львівське.
Київ, Херсон, Крим.
А Крим – це Україна?
Колись була Україна, тільки вона вже стала Росія.
В Україні ж є Крим? Чи нема?
Що для вас щастя?
Щастя – це коли людина радіє.
Щастя – це коли ти завжди веселий і дуже добре почуваєш.
Коли в людини народжується дитинка.
Коли ви
Гратися!
Мені добро,
Щастя.
щастя – це їсти морозиво. Багато морозива.
Піти на тир! Піти на тир, стріляти по копійках.
Або в боулінг піти. Що я часто їду до своїх друзів. А я часто їду на дачу. Я на конях катаюсь. Деколи спадаю. Щастя – це доброта, свободу. Да. Щастя – це коли живуть люди. Коли, коли людей не вбивають.
Щастя. Щоб ніколи не, щоб ніколи не вмирали, щоб їх не вбили на війні.
А я здоров'я.
Про що ви мрієте?
Щоб закінчилася війна скоріше. Постійно, коли я бачу першу зірку, я загадую бажання, щоб бути багатим.
Я, щоб в мене тато став багатим.
Щоб в Україні був мир. А я хочу, щоб в Україні була гарний мир.
В Україні цукерок хоч буде. Там, де дуже всі, там, де все цукерки. Там, там, де нам...
А я хочу в країні шоколада.
О, там все цукерки. Я хочу в Україні ще морозива.
Щоб, щоб, щоб Крим повернули Україні, а не, а не Росія його забрала.
Ще одного котика. У мене один котик, а другого нема. Йому нуль років.
Скільки йому років?
Нуль. Йому нуль з половиною. Він маленький і не розуміє, він не розуміє, що, що вода. Чи пити, чи він розуміє, те, що ванна чи пити, а, а, а де пити, там ванна.
Ким би ви хотіли стати у майбутньому?
Ай, я люблю поняти. Мені батьки казали, що мені ще рано думати.
Я хочу стати е, в майбутньому хочу стати будівельником.
І, і я хочу стати або е, вчителькою, або лікарем. Я теж або лікарем, або, або міліцейським.
Спортсменом. Ну, я є спортсмен і буду спортсменом.
Берліною. Берліною.
Ну, то, що танцює вальс, тільки вона не танцює вальс. Вона робить такі рухи.
Я буду тепловоз водити. Бо я вчора заправляв тепловоз.
Тепловоз?
І їздив навіть на ньому. Палеонтологом. Той, що розкопки робить.
Воєнний чи коп, я не знаю взагалі, ким бути.
Ви знаєте, які події в Україні зараз відбуваються?
Росія хоче захватити Крим, вона вже його майже захватила.
Там б'ються на Майдані і ще на кордоні. Мій тато казав, що якісь русські солдати, які навчаються ну, в Росії, ну, в, солдатами, то вони їхали по кордону України і просто стріляли.
Війна. Війна, але зараз була закінчила, а тепер знову почалася.
Війна. Що, що Росія напала на Крим.
І що далі?
Ну, що російський президент сказав, що була війна. Я думаю, що в морі зараз війна.
Угу.
Не знаю. Зараз війна. На двадцять п'ятому травня щось відбудеться, але, але я не, не додивився.
Що таке Небесна Сотня, ви знаєте?
Це коли людей вбивали, то їх били так багато, що їх назвали Небесною Сотнею.
Небесна сотня – це що там багато ангелів.
Там, там ну, Небесна Сотня – це коли люди помирають і їх дуже багато, вони померли. І називають їх Небесна Сотня. Це люди, які померли від війни на Майдані.
Від чого?
Це, це ті, що на Євромайдані побив, повбивали. Їх ні за що повбивали.
Просто так.
На вашу думку, який має бути президент України?
Хороший і небайдужий. Хороший.
Добрий. Чесний і справедливий. І ще не брехав. І не помирав.
Він має бути
Гарний.
добрий і ласкавий. Добрий, хороший, допомагає.
А які обов'язки президента?
Захищати Україну і давати зарплату вчасно.
Захищати людей.
Не захищати, а командувати Україною і солдатами.
А ще?
Гарний, слухняний, не втікати. І не дружити з Путіном.
Допомагати людям.
От що ви хотіли побажати людям, які проживають на території України?
Щоб вони заспокоїлись.
Здоров'я і свобода.
Жити. Грошей багато. Цукерків.
Доброти і свободу. Здоров'я і шану.
Молоді. Не, не помирали часто.
Сьогодні думки наших дітей стали почутими, і ми точно можемо сказати, що вони люблять свою Україну та пишаються нею. І найбільше бажання на сьогоднішній час
Ми хочемо миру!
– пам'ятайте, дорослі, словами дитини говорить істина.